Привіт, народ! В даному відео розповім вам про те, що можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, про традиційну роздачу ігор в Epic Games, а також обговоримо поповнення підписки PS Plus. Ну а почнемо цей випуск з Ubisoft Connect, де на честь п'ятиріччя лаунчеру розпочалась роздача Immortals Fenyx Rising. Це пригодницький екшен від третьої особи з відкритим світом і елементами RPG, де події розгортаються у всесвіті, натхненному давньогрецькою міфологією. Головний герой Фінікс — проста людина, яка має врятувати богів Олімпу, подорожуючи великими регіонами, розгадуючи головоломки і борючись із міфічними істотами. Щоб забрати її до себе в колекцію, перейдіть по посиланню під відео, знайдіть ось цей банер та натисніть на нього. Зробити це, до речі, вийде до 2 грудня 15:00.
Оце так несподіванка.
Наступна роздача проходить у Epic Games. Там можна забрати відразу три гри: динамічний roguelite платформер ScourgeBringer, стратегію у фентезійному світі з дуже красивим візуальним стилем Songs of Silence та тактичний шутер Zero Hour, який, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну а представляє він собою шутер від першої особи, орієнтований на реалізм. Дві команди по 5 гравців виконують завдання типу знешкодження бомби чи порятунку заручників. Дана акція триватиме до 20 листопада 18:00, а потім нам роздадуть roguelike гру Zoeti.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam триває фестиваль "Ігри про тварин", на якому представлені переважно казуальні та інді-ігри. Також діють знижки на проекти відповідної тематики і не лише на них. Крім цього, традиційно завезли стікери та прикраси для профілю Steam. Але цього разу їх можна лише придбати за стімовську валюту, а не отримати безкоштовно, як це було на попередніх фестивалях.
Здоров, ширяко. Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш.
У рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти у дві гри. Перша з них King of Meat, кооперативна гра до 4 гравців від третьої особи, де гравці вступають як змагальники у великому шоу, долають створені користувачами підземелля з головоломками. Друга — це Age of Wonders 4, стратегічна гра в стилі 4X з елементами RPG та покроковими тактичними боями. Гравець керує фракцією в фантастичному світі, розширює імперію, досліджує нові території, веде дипломатію та війни, прокачує лідера і юнітів.
Пора грати.
Я вже граю.
Оновлення в PS Plus Extra і Deluxe. Розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки PS Plus Extra, то перша гра, яка заслуговує уваги, це GTA 5. Всім відома п'ята частина серії про бандитів та їхні пригоди. Нагадаю, Дії гри розгортаються у вигаданому штаті Сан-Андреас і місті Лос-Сантос. Сюжет обертається навколо трьох головних персонажів – Майкла, Франкліна та Тревора, чиї історії переплітаються під час пограбувань, кримінальних авантюр і конфліктів з урядовими структурами. Pacific Drive – це сюжетно-пригодницький виживач від першої особи, де основний геймплей побудований навколо керування та модернізації вашої єдиної машини. Події розгортаються у олімпійській зоні виключення, де ви досліджуєте небезпечні зони, збираєте ресурси, уникаєте аномалій та повертаєтесь у гараж, щоб ремонтувати і покращувати авто, просуваючись за сюжетом та відкриваючи таємниці цієї ізольованої території.
Це ж було вже.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і цього разу дають доступ до п'ятьох ігор: симулятора залізниці Train Sim World 6 Standard Edition, екшена від третьої особи Rubber Bandits, пригодницької RPG Soccer Story, гоночного симулятора Wreckfest та дають зіграти у GTA 5 Online для всіх гравців незалежно від наявності підписки.
О, можливості нескінченні.
Ну вже.
Угу.
На платформі Kick стартували дропси для Раста. Відтепер ви можете заходити на Kick, обирати улюблених стрімерів і забирати унікальні предмети прямо в свій інвентар при умові, якщо маєте у своїй бібліотеці цю гру. Важливо, що ці предмети не можна продавати чи обмінювати, тож вони стануть справжньою колекційною рідкістю. Акція триватиме лише до 24 листопада.
Щедро.
Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.